Доброї ночі, мадам і месьє. Сьогодні фестивалимо на білих ночах з Ощадбанком. Карткою Visa «Вулична їжа». З нею ви отримаєте п'ятдесят гривень знижки на вході і десять відсотків знижки на фудкорті. Ходімо, подивимось на трушну королівську ніч. Ви зі сторони королеви чи короля?
Короля.
А чому ви вирішили сюди прийти?
Ну, я, мабуть, з одни, один з хедлайнерів, я, мабуть, повинен був тут з'явитися, як мінімум.
Да, серйозно. Як думаєте, король сьогодні у гарному гуморі? А король платить карткою, як ви думаєте? Чи розраховується готівкою, золотими злитками? Королі, ви думаєте, вже прогресивні у двадцять першому столітті? А скажіть, у вас сьогодні більше платять карткою чи готівкою?
Преимущественно пятьдесят на пятьдесят.
А Apple Pay платили? А золотими злитками розраховувались?
Только бусами и золотыми зубами.
А також з нашою карткою ви маєте можливість брати участь одразу у двох акціях. Перша три по п'ятдесят. Приносите три чеки від п'ятдесяти гривень і отримуєте гарантований подарунок, або платите Apple Pay і маєте можливість виграти AirPods. Ви скажіть, а ви платите Apple Pay? Так?
Да.
Э, да. Yes.
Як вам зручно, подобається?
Ой, обожаю, конечно, это лучшее, что могло придумать человечество.
Конечно.
Зручно Apple Pay платити?
Распознает точно.
двадцять перше сторіччя, звісно, е, зручніше карткою. Ти просто достав телефон, такий бах, пів-пів, все круто.
Пів Apple Pay, да?
Є.
У вас Apple Pay, Google Pay? Як вам подобається? Зручно, швидко?
Google Pay.
І як вам подобається платити телефоном? Зручно, незручно?
Дуже зручно.
Попереду ще дев'ять фестивалів вуличної їжі, і на кожному буде Ощадбанк. Ми будемо відриватися як востаннє, знімати для вас відео з місця подій, задавати людям смішні питання і не дуже. Але все, що я хочу сказати вам: Je t'aime вулична їжа, je t'aime Ощадбанк. Au revoir!